Привіт! Мене звати Олег. Зараз мені сорок дев'ять років. Це моє перше особисте відео на моєму YouTube каналі. І це, речі, моє перше відео українською мовою, бо насправді саме перше відео було англійською. А, ну, де ще взагалі виговоритись про всі свої заморочки? Ну, точно, що не в кабінеті психотерапевта, правильно. Тільки перед камерою і тільки для своїх трьох підписників. Тож поїхали. Останніх чотири-п'ять років я намагаюсь вести здоровіший спосіб життя. Я повністю відмовився від алкоголю та куріння у дві тисячі вісімнадцятому році. Це, напевно, було найкраще, що я міг взагалі зробити. Вести здоровий спосіб життя – це як новорічна обіцянка. Ти починаєш з ентузіазмом, а за тиждень вже піца і пульт для телека у руці. Відпустка або навіть звичайна застуда і все. Ти випав із колії. І повернутися до цієї колії досить важко. Можливо, ми просто такі лениві за природою. А може, то тільки я. У будь-якому разі, я почав розуміти, що щось треба, треба змінювати зі здоров'ям. І це трапилось якраз під кінець епідемії COVID. Мій зріст сто вісімдесят дев'ять сантиметрів. Хоча я завжди кажу, що я метр дев'яносто. Ну, вважається краще. У свої сорок моя вага скакала між ста двадцятью та ста тридцятью кілограмами. Скажімо так, для, до здорової форми було далеченько. Після всіх тих ковід-локдаунів і печива на ніч моя вага досягла сто сорок п'ять кілограмів. <laughs> Майже як холодильник, тільки без морозилки. Я не жартую. Мій відсоток жиру сягав тридцять сім і чотири відсотки. сто сорок п'ять кілограмів. Так, це я. Вражаюча форма, правда? Якщо після такого кадру не з'явиться бажання щось змінити, то я навіть не знаю, що ще може надихнути. У травні двадцять першого року я оформив абонемент до спортзалу по сусідству і почав слідкувати за тим, що їм.
Перестав постійно щось жувати і припинив наїдатися під YouTube перед сном. Що, до речі, засмутило мого найкращого другу, бо як же без нашого щотижневого недільного вечірнього ритуалу, стендап на Нетфліксі і спільна атака на мої заначки. Я відмовився від хліба і макаронів. Їв просто м'ясо, салати, трішечки ягід, все. Я тоді ще не заглиблювався в тему харчування. Про нутрієнти, білки, інсулінову чутливість. Я тоді взагалі нічого цього не знав. Ніяких YouTube-гуру, ніяких подкастів про здоров'я. Просто почав рахувати калорії через якийсь додаток на телефоні і все. До вересня двадцять першого я скинув свою вагу до ста тридцяти одного кілограму. Мінус чотирнадцять кілограмів за п'ять місяців. На той момент це здавалося реально крутим результатом. Я вважаю до сих пір, що це реально крутий, крутий результат. У лютому двадцять другого я важив сто двадцять сім кілограмів. Не скажеш, що прорив мінус чотири кілограми, але вага вже була не головною метою, бо саме хотілося м'язів, сили і бодай натяку на якусь нормальну форму. Живіт почав зникати, і це мене реально тішило. Я стабільно ходив у зал три-чотири рази на тиждень, тільки штанга і гантелі, поки без кардіо. І це при моєму божевільному графіку. Я літаю між Міннесотою та Україною частіше, ніж дехто встигає їздити на дачу. Навіть у Києві взяв абонемент у спортзал, щоб не випасти з цього ритму. А потім, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, почалася повномасштабна війна. Путін і Росія вторглися в Україну. У той день, у той самий день я приземлився у Лондоні, але двадцять сьомого лютого вже був у Польщі, а двадцять восьмого у Києві. Місто було під обстрілами, часткове оточення. Разом з друзями пішов у Д Ф Т Г, про якісь тренування чи правильне харчування вже й мови не було. У березні, коли Київщину звільнили від росіян, я завершив контракт і переключився на волонтерство.
Маючи громадянство США, я міг залишати Україну в будь-який момент. Це дало мені можливість робити те, що багато хто не міг. Зе Се У і медики постійно потребують пікапів і бусів для евакуації поранених, для виконання різних завдань. Разом з моїм іншим найкращим другом, з яким ми ведемо спільний бізнес в Україні, ми закуповували цю техніку в Польщі. А я особисто з американським паспортом переганяв її через кордон в Україну. Стрес і нескінчені дороги дають про себе знати. Звісно, я ще намагаюся вважати себе молодим. Але тіло вже думає <laughs> трішечки інакше. За два перших роки війни я пробув в Україні не менше шістнадцяти місяців. Може здатися, що ця частина історії не про здоров'я, але насправді саме про нього. Тоді я вперше по-справжньому усвідомив, наскільки важливо тримати себе в порядку. І фізично, і психічно. Бо люди вигорають, і я не, ви... не виняток. Цей канал не про війну, не про злочини російської недодержави і її народу, чи її воєнного злочинця президента. Цей канал про моє здоров'я. Ну, можливо, і про твоє. Тож давайте повернемося саме до цієї теми. Січень двадцять четвертого. Я знову в Міннесоті. Вага знов сто тридцять один кіло. Ось це фото ще до того, як я остаточно перетвори-, перетворився на хелфонат. Я вирішив повернутися у зал. Ну як вирішив? Змусив себе. Почав краще харчуватись. Але цього разу вирішив підійти серйозніше. YouTube, подкасти, розумні люди з теми здоров'я. Я почав слухати, дивитись, вникати. Почав вивчати добавки, пробував різні варіанти на собі. Але найголовніше, я дізнався про пептиди. Зокрема, про один пептид, який змінив все. джі ел пі один або семаглютайд. Більшість знає його під комерційними назвами Оземпік або Вегові.
Розібрався у цьому, зважив, зважив усе за і проти і вирішив спробувати. У лютому двадцять четвертого я почав свій шлях із джі ел пі один і вже зовсім скоро побачив, як цей один пептид може реально змінити здоров'я. Справа не лише у вазі, хоча вона дуже велика частина. Я не буду забігати наперед, але трішечки поділюсь, що змінилося з того часу. Сьогодні я важу сто сім з половиною кілограмів. Це мінус двадцять чотири кіло за чотирнадцять місяців. Раніше мій тиск був сто сорок на дев'яносто. Я знаю, що це багато. І я змушений був контролювати його пігулками. Зараз мій стабільний тиск сто шістнадцять на сімдесят. Я вже десять місяців не приймаю жодної пігулки. Пептиди і добавки, які я зараз досліджую, і це якраз саме називається дослідження, дають мені насправді багато енергії. Я кілька разів на тиждень їжджу на роботу велосипедом. Велосипедом. Стоп. Старт. Пептиди і добавки, які я зараз досліджую, і це саме називається дослідженням, дають мені справді багато енергії. Я кілька разів на тиждень їжджу на роботу ровером, а це майже двадцять п'ять кілометрів. Цього сезону ми з дітьми вибирались на лижі більше десяти раз, у тому числі дві поїздки до Колорадо. Це було надзвичайно круто. Минулої осені я вперше в житті пробіг п'ять кілометрів. Для мене це було, ну, щось нереально нове і круте. Я регуля-, регулярно тренуюсь три-чотири рази на тиждень у залі. Почуваюсь краще, ніж у свої двадцять. І я маю аналізи, які це підтверджують. Я поділюсь результами, результатами у наступних випусках. Я щасливий по-справжньому. Я став набагато спокійнішим, мене вже не накривають стреси. Ну, якщо не рахувати ті, що пов'язані з дітьми. Але то <laughs> вже зовсім інша історія. Головне, я енергійний як ніколи. Заряд тільки росте.
В наступних відео я розповім, що саме я приймаю, які пептиди та добавки я обрав, і що з цього мені реально дало результат. Поговоримо про дози, як не переборщити, що дійсно ефективне і що варто взагалі обійти стороною. Інформації море. Я готовий ділитися всім, що сам пройшов, чим зараз експериментую і що надалі в моїх планах. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ставайте хелфанатом разом зі мною і, звісно, підтримуйте Україну. Я фанат Стерненка, тому якщо вам зайшло відео, не забудьте задонатити на Росоріз, реквізити у описі. Всім до побачення.